Василь Симоненко з дитинства читає Яресько Даніїл. В мене була лиш мати, та був іще щасливий дід. Нікому не мовив тату і вірив, що так і слід. Був певен, що батько лишній, крикливий, немов сусід, коли заставав на вишні, на мене кричав аж блід. Та боляче б'ється, думав, не пустить гулять на ставі, тому не знав я суму. Щасливим собі зростав. І лиш, як минули роки, і я непомітно зріс. Мені часто кидалось в око, як сину, сусід теніс, та ніс, то нові штанці святкові, сорочку, що так долиться, або чобітки з підковою приносив йому очивця. але мене й це не вабило, бо заздрити знав не слід і звався за обнови бабою у мене малий сусід. Я вірю. Що краще всього пісні, які знав дідусь, мощусь на коліна до нього, і в очі йому дивлюсь. А він вимовляє, виспівує гарячі, прості слова, і усе давниною сивою в очах моїх ожива. Мелькають червоні жупани, вирує, кипить Дніпро, і байда стріляє в султана підвішений за ребро, і грізні полки богдана шляхецько одужануть. А з півночі десь бураном на поміч стрільці йдуть. Несуться зі свистом гуком козаки усі кінці, і я затискаю руку, мов шабля у тій руці. І плачу було, сміюся, як слухаю ті пісні. Спасибі ж тобі, дідусю, за те, що ти дав мені.